У музеї писанкового розпису Коломиї відбулася презентація роману саги «На габах Черемошу» відомого журналіста та громадського діяча Петра Кобевка.
На габах Черемошу виросли не тільки опришки, а й письменники, художники, митці. І на цих габах, з цих габів пили воду великі люди, які берегли Україну споконвіків і бережуть тепер.
Книга є родинною сагою про життя двох сімей на тлі складної історії, коли через Західну Україну проходили вісім різних держав.
Одне мале покоління, покоління двадцять п'ять років має, воно змушене було прожити у польській державі. Через Карпати там Чехословаччина. Потім на кілька місяців е, Карпатська Україна і на два дні справжня Україна у Хусті. Потім знову на польську сторону. Потім перші москалі, потім німці, потім другі москалі. Українським родам довелося пережити всіх тих загарбників. Вони змогли тоді пережити.
Разом із Петром Кобевком до Коломиї приїхав його видавець, колишній народний депутат України Володимир Шовкошитний. Каже, що відкрив у автора неперевершене відчуття пера і наснаги до роботи.
Журналіст має фотографувати, показувати факт, а письменник має написати так, щоб читач побачив, як від е, коріння до крони сік тече. А от в цій книзі Петрові вдалося зробити е, «На габах Черемошу», на, на хвилях Черемошу книга називається, і це така сага про свій рід, це гімн Буковині.
Дебют роману в Коломиї пройшов вдало, і Петро Кобевко вже планує роботу над новими творами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».